Привіт! Дуже багато людей запитують мене, чому я замочую горіхи. Майже завжди, ну, хто не без гріха, я їх замочую. Якщо в мене немає 6 годин почекати, я можу замочити їх кип'ятком. Навіщо я це роблю? Ну, по-перше, подивіться, яка різниця. Замочений горішок та сухий. Різниця очевидна. А ще головне, що є в горіхах та ще в сімічках і в інших крупах, наприклад, це фітинова кислота. Що це таке? Це те, що має їх оболонка, яка їх наче захищає, і зникає ця оболонка при проращуванню або замочуванню, або коли ви даєте температуру, тобто там теплу воду, варите кашу, ця кислота відходить. Чому вона така небезпечна? Небезпечна фітинова кислота тим, що вона вимиває з організму такі мікроелементи, як, наприклад, магній або кальцій. Також вона ускладнює процес травлення. Якщо людина страждає остеопорозом, їй треба особливо бути уважною до фітинової кислоти. Я бажаю вам щастя і дуже вдячна, що слухаєте мене. І сподіваюся, що мої поради для вас цікаві і несуть користь. Головне забула, коли горішки замочені, якщо це кешю, вони такі м'якенькі стають. Можливо, хтось тут в мене є сироїд, то саме в такому вигляді можна швиденько їх збити блендером, і у вас буде такий крем, наприклад, для сироїдного тірамісу. Це, повірте, дуже смачно. Або якщо взяти мигдаль, звісно, ми беремо сирий мигдаль, то після замочування 6 годин він дуже легко чиститься, і коли з нього зняти кожуру, він теж такий ніжний, такий соковитий, такий, наче їж горіха, він такий, наче як зелений огірок, аж хрумстить.